Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у Hill Climb Racing другу частину. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, ось тут collect відчинилося. Так, давайте. Так, щось parts. Що це таке? Так, давайте подивимось. Е, Next. Так, окей, все, натискаємо Race. О, як завжди, engine. Бачите, двигун е, е, можна зараз прокачати безкоштовно. Що, натискаємо Free. Один, два, три. Поїхали. Так, все, прокачали. Так, ну що, бачите, це ми на трактор двигун прокачали. Так, ну що, давайте натискаємо старт. Так, о, бачите, другий це прапор Сполучені Штати, мені здається. А, третій я не знаю, а четвертий це або Польща, або Індонезія. Я не, не... Треба подивитися, там як коли зверху червоне це Індонезія, коли знизу це Польща, чи навпаки, я не пам'ятаю. Напишіть у коментарі, будь ласка. Так. Так, бачите, автобус дуже швидесенько їде. Так, я щось... А, все! А чому другий? А що... Я не зрозумів, що фініш був чи що? Так, капець. Так, ну що, поки що перший йду. Корівки, привіт вам від містера Котика. Так, все, фініш, є. Круто.
Так. Натискаємо Next. Ну що, треба трактор прокачувати. Зараз подивимось, скільки в нас є монет. Капець, я впав, зламав собі. Ка... Що? І все одно я перший. Так, great. Так, трішечки, бачите, скринька вже прокачалася. Так, натискаємо Race. Так, давайте беремо ось, ось цю Hill Climber ем ка два. Позашляховик. Так, монет, бачите, сімсот вісімдесят дев'ять, сімсот вісімдесят дев'ять, поки що небагато. Так, старт. Так, знову або Польща, або Індонезія друге. Е, третє це Велика Британія, мені здається, а четверте, мені здається, це Німеччина. Так, якщо не так, виправте мене, будь ласка, в коментарях, хто знає. О, треба було натискати газ, а я відпустив, щоб туди не дострибнути. Ну, ви мене зрозуміли. Не дуже круто вийшло. Так, все, я все одно буду перший. Є. Так, next.
Що? А як це він обігнав мене? Так, ну все, третій раз буду перший, це сто процентів. Бачите, якась карта інша. <gasps> Обігнали усі, майже. Так, а я зможу їх... Так, все, я вже другий. Так, де це ти, чувак? Капець, все, він приїхав перший. Все, мені здається, я перший не буду. Так, давайте подивимось. Next. А, ні, все одно перший. А як це виходить? Так, Great натискаємо. Так, є, натискаємо Race. Так, старт. О, бачите, Сполучені Штати Америки. Мені здається, другий, третій не знаю, четвертий теж не знаю. А дивіться, бачите, другий та четвертий трішечки схожі. Пишіть у коментарі, що це за прапори, яких вони країн, до яких країн вони відносяться. Будемо разом вивчати у відео та у коментарях прапори різних країн. О, ні, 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 так, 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 так. А. Так, бачите, один вже приїхав на фініш. Капець, дуже складно для мене було. Так, третій. Мені здається, якщо я зараз е, випадково приїду перший, то я не буду першим. Зараз подивимось. Так, все, один вже приїхав до фініша, бачили? Першим, до гори дригом лежить.
Перший! Подобайка! Так, давайте натискаємо Next, подивимось. А, ні, бачите, третій. Так, окей. Так, є. Так, натискаємо Race. Так, бачите, одна тисяча монет, одна тисяча шістсот вісімдесят одна, але не вистачає, тому поїхали заробляти. Так, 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 вниз, вниз, вниз. Окей. Оце два скутера, вони мені щось не дуже подобаються. Бачите, які вони швидесенькі удвох. Так, один вже приїхав, перший. Так, я що, перший буду? Так, є, я перший. Круто, є, вподобаєчка залітає. Так, next. Фу, дуже пощастило, що я не перекинувся до гори дригом. Так, є, знову перший. Так, є, круто, я виграв. Бачите, прапор другої країни, чи це що Індія, третій це Сполучені Штати Америки, а четвертий це я не знаю. Так, great. Так, скринічка трішечки вже прокачалася. О, я нічого не натискав, вона сама відчинилася. Так, race. Так, старт. О, другий прапор Бразилія, третій не знаю, а четвертий це Канада. Напишіть у коментарі, вірно чи ні. Все, є, фініш перший.
Так, все, зараз буде фініш. Є! О, це було таке собі. Так, мені здається, що я перший не приїду зараз. А може і приїду. Зараз подивимось. Дуже важко. Так, третій. Давайте подивимось. Next. О, перший, круто, вподобайка. Great. Так, є. Давайте ще раз, щоб скриньку відкрити. О, New Cup. Так, next. Так, старт. Другий прапор не знаю, третій Німеччина, четвертий Бразилія. Круто. Це що, крокодайл? О, ні, капець, я перший раз граю на оцій карті. Капець, як важко. Так, це що, два автобуси? Три! О, все, я не можу виїхати. Так, той автобус теж не може виїхати. Все, капець. А ну, зараз спробую розігнатися. Так, вийшло виїхати, але все. Я вже перший не приїду, мені здається. Або, або приїду, бо бачите, оці чувачки їм гаплик усім. Так, ось той чувак виїхав. Але треба дуже обережно, бо бачите. О, крокодайл! Так, так, так. Та капець, він обігнав мене.
Все, я не приїду перший. Капець, але дуже важка карта. Все, фініш. А чому я четвертий? Мені здається, що ті чувачки перекинулися. Бачили? Так, є, круто, перший. І все одно четвертий, так, ок. Так, все, відчиняємо скриньку. Так, три п'ятсот підкинула нам гра, дякую тобі. Так, рейс, так, можемо щось прокачати, бо зробили сім тисяч вісімсот п'ятдесят монет. Так, давайте тоді колеса дві тисячі сімсот, чпуньк, прокачали. Е, двигунчик, чпуньк, чотири п'ятсот. Все, щось там гра підказує, все, більше не вистачає. Так, тест, старт. Так, другий це Німеччина, третій е, Великобританія, мені здається, четвертий не знаю. Так, поїхали. Ну, мені здається, що поки що непогано виходить. Так, все, фініш є, круто. Так, next. Бачите, автобус теж дуже непогано їде. Корівка Муму. Привіт. А, все, вирвався вперед.
Так, що вийде цього разу пройти першим чи ні? Є! Круто, перший. Так, все, я перший. Круто. Ну що, так сьогодні зіграли, мені сподобалось. Трішечки прокачали тачку. Е, якщо вам сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку поділитися з друзями, щоб вони побачили, як я ганяю онлайн з чувачками. Натискайте ще на кнопку підписатися, хто не підписався. Натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишаю посилання ось тут, Hill Climb Racing перша частина, ось тут Hill Climb Racing друга частина. Сюди підписатися на канал, то ось тут я нагибаю чувачків у Standoff два. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!